Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами тему, коли фіксувати альткоїни, як їх правильно фіксувати. Я розберу вам конкретну стратегію, яку ви можете використати уже найближчим часом. Но перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал. Звичайно, заходьте в телеграм канал, там я даю більше конкретної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Так, друзі, ну що, переходимо до аналізу. Я не просто так відкрив графік Матіка. І, друзі, хочу вас попередити, що ви знаєте, що я даю на своєму YouTube каналі деяку конкретику, деякі цілі конкретні, так, і, звичайно, я можу досить сильно помилитися і можу, звичайно, отримати деякий хейт. Але, друзі, хочу вам сказати, що немає тут 100%, немає ніякої гарантії, так, тобто я не можу знати напевно, і, мабуть, в цьому заключається основний ризик інвестицій в криптовалюти. Мабуть, гарантії є тільки на заводі, так, <laughs> я думаю, ви це все прекрасно розумієте. Отже, друзі, давайте переходимо до аналізу. Я вам хочу навести конкретні приклади, ви для себе дізнаєтеся трошки цікавої інформації, так, і підчеркнете, мабуть, побудуєте деяку стратегію для виходу по альткоїнам найближчим часом. Тому що, друзі, ми зараз з вами по альткоїнам знаходимося ось тут, ось цьому діапазоні. Я знаю, що у вас у всіх є страх, що зараз може бути ось така картина, там ми падати будемо, так, але це все, звичайно, ваші страхи і той сентимент, який зараз є на ринку, він, звичайно, допоможе вам не заробити на ринку, а щоб ви втратили. Тому що люди втрачають не ось тут, друзі, не ось тут люди втрачають, люди втрачають ось тут, коли заходять в ось цих діапазонах, так, і потім бачать просадку, корекцію або взагалі скам проекту. Тому ось така картина. А взагалом, друзі, я цей ролик <laughs> хочу почати про те, як фіксувати альткоїни, і ми конкретно розберемо зараз деяку стратегію. Я не просто так відкрив графік Матіка, це у нас є 2020 рік. Ви бачите ось цю фазу накопичення. Вона тривала, давайте подивимося скільки. По Матіку вона тривала не досить довго, але приблизно 600 днів. Після чого ми побачили агресивний вихід, так, з діапазону накопичення. Були пробиті хаї. Звичайно, друзі, якщо ми включимо денний таймфрейм, давайте я спеціально це все зроблю, покажу вам. Дивіться, коли ми підходили до попередніх хаїв по Матіку, ось тут були продажі. Ось тут, дивіться, раз, два, три, так, всіх лякали, і впевнений, друзі, що в цьому діапазоні був той самий сантимент, який є сьогодні, так, я думаю, ви це все прекрасно відчуваєте, що альтсезону не буде, біткоін-домінація не буде падати, і т.д. і т.п., так, тобто ось така картина. Потім ви бачите ось такий агресивний ріст, де, звичайно, вже толпа на FOMO купувала Матік. І ріст зайняв 100 днів, друзі. 100 днів – це менше, мабуть, чим 4 місяці. Тобто 3 місяці зайняв ріст. І Матік виріс, подивіться на який результат, навіть з цих хаїв, якби ось тут ви купили, Матік показав ось такий результат. Діліть на 100, це виходить 50х, так, до хаїв. Він досягнув своїх хаїв буквально через 3-4 місяці. Тому ось такий результат нас очікує по багатьом альткоїнам. І саме в свій портфель, друзі, особистий, я набираю ось такі монети, як Матік. Я не беру ці старі монети, як XRP, ADA, там, Cardano, так.
Tron, Solana. Мені не цікаві такі монети, мені цікаві ось такі агресивні монети з великим потенціалом, хоча і ризики, звичайно, є більші. Але, друзі, давайте я вам поясню деяку стратегію, ви для себе зараз будете знати, як правильно фіксувати альткоїни, тому що наша головна задача в альткоїнах – це, мабуть, забрати ось цей рух. Давайте я вам покажу на графіку. Наша задача не вгадати, де буде точне дно і де будуть взагалі точні хаї. Наша задача забрати ось цей рух, як мінімум. Так? Тобто забрати наш кусочок пірожка і потім бути нам задоволеними. Нам не обов'язково купити ось тут на самому дні і продати ось тут. Хоча, друзі, я також на своєму закритому каналі про це все розповідаю і, <laughs> звичайно, хочу постаратися забрати ось тут по максимуму. Так? Але, звичайно, подивимося, чи в мене це вийде. Основний ризик, друзі, заключається в тому, що ми можемо з вами або вийти раніше, або вийти пізніше, набагато пізніше, чим, наприклад, це можливо було. І в цьому діапазоні, в даному випадку, це може бути ось цей діапазон. Тобто ми не зафіксували ось тут, тримали, перетримали і побачили деяку корекцію. Хоча могли зафіксувати по 3 долари, а побачили корекцію і дотримали до 30 центів, тобто в 10 разів менше. Тому, друзі, мабуть, заключається в цьому основна проблема. Дивіться, я вам покажу зараз стратегію, коли берете якусь монету для себе для аналізу, ви берете, дивитеся, де в неї є середній діапазон накопичення. Берете для себе мінімальне значення, в даному випадку у Матіка було це 1 цент. Мінімальне значення 1 цент, і ви бачите, максимальне значення було в районі 4 центів. І дуже видно на графіку прекрасно діапазон. Я включив логарифмічний графік, видно діапазон середньої ціни накопичення, де ціна досить довгий час накопичувалася. Що я маю на увазі? Коли ви подивитеся уважно, ви побачите, що в деякому діапазоні є зона підтримки, так, і є зона супротиву. Тобто досить довгий час монета торгувалася в цьому діапазоні. Це видно по матіку, тут раз, два, три, так. Тобто я думаю, ви це все бачите. Тут були ось і тіні свічок, тут одразу відкуп був, так? Тобто тут була сила продавця. І, знаєте, основна задача крупного капіталу, йому не обов'язково відібрати там всі монети, йому не обов'язково відібрати монети там якнайнижче. Його задача відібрати всю циркуляцію, так? А якщо сантимент буде дозволяти це робити, він буде, звичайно, це робити і опускати не ціну туди, куди йому, звичайно, вигідно. В цьому випадку ми бачимо, що крупний капітал, він накопичував монету в районі 2 центів, тобто його середня ціна була в цьому діапазоні. Потім ви берете для себе як мінімум діапазони від середньої ціни, тобто якщо у нас по матіку була середня ціна нехай 2 цента для рівного значення, так, берете, проводите ось цю відміточку 2 цента і потім робите ось такі маніпуляції. Я завжди роблю і показую аналізи, і в даному випадку по матіку берете перший діапазон, куди з великою ймовірністю на альтсезоні доходить ціна, навіть якщо це якийсь шиток або взагалі непопулярний альткоін, це, звичайно, є перший діапазон, тобто 2 ікса від середньої ціни накопичення. Це в нас є 4 цента. Перший діапазон, коли завжди приходить ціна. Другий діапазон, тобто фаза 2 або друга ступінь, я так називаю, так, це виходить 4 ікса, тобто ще 2 ікса від цієї ціни. Тобто 4 цента, потім йде в нас 8 центів. Проводимо знову ж таки лінію, лінія тренда, нехай буде так. Це в нас є друга фаза, друга ступінь. І з великою ймовірністю, друзі, я це прослідив на багатьох альткоїнах, на багатьох графіках. Монети з великою ймовірністю доходять до третьої фази. Я вам покажу це також на графіку атома, ви для себе будете знати. Тобто у нас було 8 центів, далі йде у нас 16 центів. Проводимо ось цю вертикальну горизонтальну лінію. І все, друзі. Часто на альткоїнах у нас ціна завжди доходить до цих діапазонів. Потім у нас є або невеликий памп, і потім у нас йде вже медвежий ринок і йде корекція. І це не фінансова рекомендація, друзі, але на майбутнє ви можете для себе позначити як ось цей діапазон, де ви як мінімум заберете свої вкладені кошти. Якщо ви ось тут вклали, наприклад, 1000 доларів, то до цього діапазону, якщо ви дотримаєте, ви заберете вкладені кошти на 7 іксах, так? І ви будете ще сидіти, мати 6 тисяч доларів в монеті Matic. Потім ви можете собі придумати іншу стратегію, наприклад, фіксувати кожну неділю, так, деяку частину. Це вже все індивідуально, які ви цілі собі ставите, але, друзі, я одразу вам кажу, що в своєму каналі я використовую рівні Fibonacci, використовую математику, використовую числові закономірності, де на багатьох альткоїнах прослідовується числова закономірність і вони відпрацьовують чітко по рівням. Я це все транслюю в закритому каналі, але, звичайно, це доступ, інформація не для всіх. І в даному випадку, друзі, ви можете мати для себе ось таку стратегію, тобто ось тут зафіксували, забрали свої вкладені кошти, далі сидите тут замуните або фіксуєте 50% в цьому діапазоні. Показую вам на графіку атома. Давайте переходимо до графіка атома. І, друзі, якщо вам подобається такий контент і така конкретика, то обов'язково підпишіться і підтримайте мене, тому що це дуже важливо. Переходимо до графіка атома, покажу вам, як тут відбувалося. Якщо ми уважно з вами подивимося, ми побачимо ось тут ось цей діапазон. Це район, можна сказати, нехай це буде 5 доларів. Так? Ось тут 5 доларів, ви побачите, що тут досить сильно була проторговка, ось тут була так, тут була зона супротиву, ми її не пробили, побачили корекцію. І тут була зона підтримки. Я думаю, ви це прекрасно помітили для себе, так? Нехай це буде діапазон для рівності цифр, це буде 5 доларів. Переходимо далі, малюємо, давайте три ступені. Перша ступінь 5 доларів, це у нас іде 10 доларів за монету Атом. Малюємо ось цю нашу ступінь першу. Наступна ступінь це буде у нас 20 доларів за монету Атом. Малюємо 20 доларів, так? І третя ступень, де в нас буде, це у нас буде 40 доларів за монету Атом. Тепер дивіться висновки і робіть самі, так? Тобто для себе порахуйте. Друзі, ось ця інформація, я вам скажу, вона коштує досить дорого, і я просто ділюся з вами в Ютубі, в інтернеті, щоб ви мали для себе чітку стратегію і якось для себе зрозуміли, як виходити з криптовалютного ринку і не бути засадженими ось тут в цьому діапазоні. На третій ступіні ви маєте як мінімум забрати свої вкладені кошти, це 100%, так? Тобто не пересижувати. Далі, якщо ви хочете тримати to the moon, це, звичайно, залежить від активу, від того, як він буде себе поводити. Тому що ви бачили ось тут, ви бачите деяку корекцію, і атом насправді тут виглядав слабким уже навіть в цьому діапазоні. Тобто тут уже було прекрасно видно, що атом не покаже сильного імпульса наступного. Так? Про це також індивідуально, друзі, потрібно розповідати. Переходимо далі, монета ADA Cardano. Переходимо до неї.
Хочу, щоб ви чітко знали, тому що насправді я хочу, щоб дійсно люди забрали максимальний профіт і хоча б заробили на цьому ринку, а не просто там <laughs> сиділи на хаях, як я це робив також на попередньому циклі. Дивіться, друзі, переходимо до монети ADA Cardano, також проводимо діапазон. І я думаю, ви тут також прекрасно будете бачити ось цей діапазон, приблизно де ціна досить довгий час була. Я поставлю ось цей діапазон, тому що тут це видно. Бачимо підтримка ось тут в цьому діапазоні, бачимо супротив, підтримка, супротив, так, тобто ось тут був супротив, потім підтримка, потім ось тут супротив, ось тут підтримка. Все, ціна по ADA Cardano це в нас в районі 7 центів, середня ціна. Рухаємося далі. Беремо три ступіні. Три ступені росту, це у нас буде 14 центів, нехай буде так. Беремо, проводимо 14 центів раз. Тобто ось так проводимо 14 центів, і одразу бачите, що тут також була деяка корекція. Так? Тобто тут вже хтось виходив на двох іксах. Далі беремо 14 центів, це у нас буде 28 центів. Беремо 28, 28 і далі у нас буде 56. Так? 56 проводимо в цьому діапазоні, нехай буде. Все, друзі, ось тут ви забрали свої вкладені кошти, ви далі сидите тузимуните або просто фіксуєте також кожну неділю. Тобто все залежить від вашої стратегії, від того, які ви цілі собі ставите взагалі на цей альтсезон. Тому, друзі, ось така інформація. Надалі більше не буду розповідати, тому що там вже є деяка закрита інформація. Друзі, я надіюсь, це відео для вас було корисним. Ви для себе зрозуміли стратегію, як виходити з ринку, і далі ви можете будувати свої конкретні стратегії, тому що наша задача не забрати максимальний профіт, купити на самому дні і продати на самих хаях. Так? Ми маємо хоча б забрати те, що нам дозволяє ринок, і те, що нам дозволяє наша взагалі жадібність, наші емоції, тому що у вас ось тут будуть дуже великі страхи, що або буде сильна корекція, там буде падати, так, або ви вийдете з ракети набагато раніше. Це все індивідуально і має, звичайно, враховуватися стосовно ваших цілей на цей криптовалютний ринок. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!